Ні, жити вже, мабуть, вже все. Тому що і потолка немає, і криші немає, і самі, як бачите, нічого нема.
Що всередині зруйноване?
Всередині потолок повністю, всі вікна вибиті, двері.
Дитина в панічній атаці кричить: горим, все тут рушиться, спасіть, поможіть. Ми вже, знаєте, як ми вже летіли, ми просто їхали через села, через поля. Коротше, хату треба повністю розбирати і ставити нову. Підлога вціліла, так? Ви ж самі бачите, ні забора, нічого. Хозпостройки, металічні двері в гаражі. Ви подивіться, яка була вибухова хвиля.
Телевізора нема, ні машинки стиральної нема, нема нічого.
Більша половина населеного пункту села Березина пошкоджена. Частина велика будинків, які повністю не підлягають відновленню, і велика частина, які підлягають частковому. Але на кінець дня сьогодні, якщо спеціалісти встигнуть пройти обстеження, то ми будемо бачити більш-менш реальну і об'єктивну картину.